Усім привіт! Привіт, мій прекрасний світ! А, сьогодні беру псевдонім Джокереса Оленеса. Чому Джокереса? Тому що в мене татуха, бачите? Джокер. Джокер – це я. Я себе так м- оприділила, визначила. Тому що в цьому <laughs> прекрасному і одночас йобнутому світі ти можеш померти в будь-який момент, посеред ночі на тебе може просто з неба впасти ракета, і ти можеш не прокинутися. І я тікаю в своє магічне мислення, знаходжу якусь свою суперсилу, свою опору і придумую собі, що я джокереса. <laughs> Я стараюсь бути не, тако, не такою джокересою, як зіграв Хоакін Фенікс. Хоча я знаю, в мене було своє власне пекло, і я бувала на дні. Але мені здається, я пробую вигрібати, підніматися нагору з цього всього. І відкриваються нові пространства, нові можливості. Ти сама собі відкриваєш, дозволяєш. Ось зараз, саме зараз я це роблю. Я завожу YouTube канал, який називаю Joker-Spaniel. І я буду розповідати там все, як я живу в тридцять шість років в недостроєному домі, як я чогось досягла, а чогось не досягла, як світ вніс свої корективи в мою долю, як я розпаковую себе, як я позбавляюся якихось речей, які мене сковують і заважають жити, як я присвоюю собі свою силу, як я бережу свої цінності і, можливо, пробую це транслювати в зовнішній світ, щоб у вас спрацьовували зеркальні нейрони, і ми трошки всі ставали щасливіші, радісніші, легші, вільніші, ну і мудріші, доросліші, класніші. Я не знаю, не знаю, друзі, що це і про що це, і для чого це. Може, це моя терапія, може, це моя дурка, може, це мій спосіб розслабитися. Я ні на що не претендую. Я роблю це, тому що я зараз в лісі, моя дочка в садочку. Ліс це у нас тут біля дому. А, зараз я не на роботі, зараз я вільна, зараз я в моменті. І Я хочу, хочу зняти оце те, що мене тримає в панцирі якомусь. Я хочу пробувати щось нове, хочу пробувати, хочу відчувати себе живою, хочу говорити відкрито. Я хочу дозволяти собі те, чого не дозволяла багато років, тому що я переїхала з Луцька, коли мені було сімнадцять, поїхала в столицю і мала якісь очікування, якісь бачення. І моє життя мене вело, вело, вело і до чогось привело, але не до того, що я собі там бачила і фантазувала. І вчора я нарешті прописала собі мантру, суперсилу, що все стається найкращим чином для мене. Да, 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 в ці безглузді, цікаві часи, м'яко кажучи. Я не знаю, я йду ва-банк. Я, я хочу займатися сексом під час війни, я хочу співати, танцювати, сміятись, радіти під час війни. Колись, колись давним-давно я дивилася один фільм, я не пам'ятаю, що це було, не пам'ятаю, не пам'ятаю, але там був кадр, який мені чомусь там в п'ять років чи скільки запам'ятався. Це було якесь східне, не плем'я, а типу щось там східний Іран, Ірак, стародавні часи, якась Месопотамія. І напало якесь завойовницьке плем'я на інше плем'я. І їх стали, ну там коні бігають, все, ра-ра, ці нападники скачуть сильні такі в чорному всі. І це як ем, хранителі їхнього племені, а, вождь цей, чи духовний це, можливо, був якийсь ем, начальник такий першопроходець, він їм каже: посміхайтесь, посміхайтесь всі, радійте, радійте. Е, І вони стали, ці всі люди, те плем'я, яке порабощали, посміхатися цим нападникам в лице. І, і в тих був ступор, шок, вони почали говорити: ні, я не можу цього зробити, не можу їх там. Да, це все може і бред, і дитячі казки. Вибачте, але я схильна до дитячості, я схильна до казок, тим паче зараз я читаю своїй дитині ось Алісу в Зазеркаллі, і моя творча психіка здатна проникати в інші виміри і уявляти себе в задзеркаллі. І ось я зараз в цьому лісі сижу і щось собі фантазую, щось собі уявляю. В будь-якому випадку я знаю стовідсотково, що світ міняється, і світ не буде таким, яким ми звикли його бачити і маємо уявлення якесь старе про цей світ. Ні, він міняється, і нам треба ставати легшими, щоб скользити, як серфінгісти, по цій хвилі.
Довіряти, що все стається найкращим чином для нас, не зажиматися, знімати контроль, тому що хвиля зіб'є з ніг, якщо буде контроль. Я зараз це пробую, і хто знає, де я опинюсь через декілька років. А зараз я хочу документаль... документувати свій шлях, свій шлях пробудження після війни. І буду періодично, як захочу, в потоці випускати в прямий ефір на загал іншим вам, іншим людям відео, якісь послання. Хто зна, можливо, ви щось почуєте для себе. І, можливо, це буде нам всім на користь. В будь-якому випадку гірше не буде, це сто відсотків. Навіть я зараз виговорилася, вигрузила щось, і мені легше, і мені радісніше, і в мене підйом якийсь. <laughs> Ну, побачимо, до чого це все призведе. Сказати є що. Є така фраза Ніцше: я відчуваю себе бджолою, яка переповнилась медом. Це щось схоже про мене. Тому що роками-роками я копила знання якісь, мудрість, досвід. Періодично чимось ділилася. Але зараз вже тридцять шість років, йопта, такий час, що е, цікавий час, коли ти вже не маленька, ти вже така міцніша, міцніша, і мені це подобається. Я відчуваю, як кажуть, мишечну масу свою. І це дає мені право розкривати рот і говорити. І круто, коли у дітей, у підлітків це починається ще раніше, ніж так, як в мене пізно почалося. <coughs> Щоб ми всі говорили, як, да, заговори, щоб я тебе побачив, для того, щоб бути почутим, щоб побачити зміни в своєму світі, щоб мене почув мій опонент, і я якось на нього вплинув, <clears throat> я маю говорити. І це все і навіть про наші вибори, про те, як ми обираємо президентів і, і все. Заговорити, висказатися, заявити про себе, пред'явити себе. В такому напрямку цей канал буде розвиватися. Це моє знайомство з вами. Ось така я Олена Бушевська, українка. What is your superpower? I am Ukrainian. Yeah, українка. Зараз під Києвом. Все, обіймаю тебе, мій світ. Обіймаю тебе, людино, по ту сторону екрану. Ти дивишся на мене, а я дивлюсь на тебе. Я тебе благословляю. Ми з тобою, боги. Пу!